Казка про левеня, яке образилося на батьків. У великій африканській саванні жило маленьке левенятко. Було воно єдиним синочком у мами й тата і дуже тішилося, коли батьки брали його з собою на прогулянки, а також у гості, або ж купували різні смаколики та іграшки. Тато лев завжди повертався з роботи з гостинчиком, а мама левиця залюбки готувала маляті улюблені м'ясні оладки. Щовечора батьки заходили до левенятка в кімнату і бажали йому доброї ночі. Тато розповідав казочку, а мама обіймала і гладила по спинці. Малюкові було дуже затишно в її обіймах. Минав час, і левеня відчуло, що в його сім'ї щось змінюється. Мама дедалі частіше замислювалася і зачудовано всміхалася. Тато, коли був вдома, увесь час питав, як вона почувається, і допомагав по господарству. Мама багато відпочивала, і згодом у неї виріс животик. Якось увечері, коли левеня вкладалося спати, до нього, як завжди, прийшли батьки. Мама присіла на край ліжечка, погладила м'якеньку гриву левенята і сказала: «Зовсім скоро в тебе з'явиться братик. Ви гратимете разом, і ти навчиш його всього-всього, що сам умієш». Так, усміхнувся тато, невдовзі наша родина трохи побільшає. Який ще братик? Сполохалася левеня. Ніхто мені не потрібен, мені й так добре. Ти полюбиш це маля, мовила матуся, захищатимеш його, а якщо захочеш, то розповідатимеш цікаві історії. Левеня відвернулося від батьків і насупилося. Мамо, тату, не треба мені братика, не беріть його в наш дім. Він з'явиться, і ви про мене забудете. Ніколи такого не буде, сказала мама і поцілувала левеня. Ми любитимемо тебе так само. Того вечора левеня насилу заснуло. Навіщо мені той брат? Думало воно, вовтузячись у ліжечку. Це ж іграшками з ним треба буде ділитися, і в мами часу, напевно, на мене більше не буде.
І от настав день, коли левеня вперше побачило нового члена родини. Познайомся зі своїм братиком, радісно мовив тато, підносячи малюка до старшого синочка. Подивись-но, який він маленький і беззахисний, додала мама. Ні, ні, не хочу, зарепетувала левеня. Він мені ніхто. І побігла на вулицю. Відтак сіла на лавку і заплакала. Воно дуже образилося на батьків. Хай тепер живуть без мене, думало маля, зі своїм новим сином. Аж раптом левеня почуло, як поряд теж хтось плаче. Воно озирнулося і побачило маленького бегемотика. Чого ти розрюмсався? Запитала левеня. Мені так самотньо, відповів малюк. Я дуже хотів би мати братика, але батьки не хочуть мені його подарувати. А ти чому сидиш тут там? Мої батьки завели ще одну дитину, і тепер я їм не потрібен. Який ти щасливий! Якби у мене був братик, мені б ніколи не було самотньо, мовив бегемотик. Я б грався з ним, захищав від усіх. Левеня замислилося. Але ж із ним треба ділитися іграшками, і мама з татом гулятимуть тільки з ним. Іграшки то не проблема, відказав бегемотик. Мені, наприклад, зовсім не шкода, хай би грався. А гуляти можна разом, усією родиною. Поглянь, он де зебреня котить візочок із молодшою сестрою. Це дуже весело. Левеня замислено почухало маківку і подумало, а може й справді брат то непогано. І, попрощавшись з бегемотиком, зібралося було йти додому. Проте зупинилося. Знаєш, мовило воно, якщо тобі буде сумно, приходь до нас у гості. Гратимемося разом. Дякую, відповів бегемотик. Левеня чимдуж побігло до будинку і відчинило двері. Вдома пахло смаколиками. О, та це ж мама насмажила мені м'ясних оладок. Зовсім звеселилося воно. Привіт, синку, зраділа мама, яка саме годувала молоком братика. А ми тебе зачекалися, сідай но снідати.
А потім підемо гуляти до парку, усміхнувся тато і простягнув левеняті новенького повітряного змія. Левеня поглянула на батьків, на маля, що змахувала лапами в стільчику, і сказала, усміхаючись: «А цього змія ми запускатимемо, коли братик трохи підросте». Мама пригорнула левеня і сказала: «Я дуже тобою пишаюся, ти справжній старший брат». І наш улюблений синок, додав татусь. То що, ходімо до парку? А можна я повезу візочок? Спитала левеня і примружилася від задоволення в теплих маминих обіймах. Відтоді левеня ніколи не почувалося самотнім. Братик швидко дорослішав, і з ним було дуже цікаво. А подеколи до них в гості заходив бегемотик, у якого, до речі, теж невдовзі мав з'явитися братик.